Вітаю тебе на моєму каналі! Сьогодні ми зробимо ось такі класні кульчики. Для їх створення нам знадобиться цвяшок 2 штуки, бусинки у мене з ось такого набору, гачки швезери та їхні защіпки, а також інструмент плоскогубці або круглогубці. Беремо цвяшок і на нього набираємо бусинку 6 мм, у мене білого кольору. Далі бусинку 10 мм синю з набору, прозору бусинку 8 мм
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes,
і блакитну бусинку 8 мм.
creating an imaginary picture,
Беру плоскогубці і за їхньою допомогою роблю петельку для закріплення фурнітури.
something that moves.
Петельку закручую таким подвійним способом, мені здається, так цікавіше і красивіше в такому дизайні. Усе, сережка готова. Давайте разом створимо і другу сережку. Беремо цвяшок і на нього одягаємо бусинки. Білу 6 мм, синю 10 мм, прозору 8 мм і блакитну 8 мм. За допомогою пласкогубців робимо петельку для кріплення фурнітури.
Tell them why.
Ось такі дві сережки-кульчики у нас получилися. Дякую за перегляд. Не забудь підписатися та поставити сердечко. До наступних відео.